Після війни в багатьох храмах Києва Божественна літургія відправлялася українською мовою. Чи планується відродження цієї практики? І взагалі, які кроки щодо українізації УПЦ заплановані у 2016 році? Чи будуть віддаватися службові Євангелія, апостоли, служебники рідною мовою? Я би хотів почати з посліднього. Для нас, українців, слов'янська мова являється такою ж рідною, як сучасна мова. І не треба путати Божий дар з яєчницею. І у нас богослужіння на церковно-слов'янській мові. Це красива мова, це півуча, поетична мова. І люди навіть коли хочуть сказати свою, ну, річ, людина говорить, хоче прикрасити свій виступ, вони беруть і там «не єдиним хлібом жив буде чоловік», там якісь беруть фрази слов'янської, церковно-слов'янської мови, щоб прикрасити свої виступлення. Так що нам не треба, звичайно, проповідь має бути на сучасній мові, це правда. А богослужіння проводиться на старих мовах скрізь. Греки служать на старогрецькій, грузини служать на старогрузинській, англіканські, англомовні народи служать на староанглійській, а ми служимо на старослов'янській. Так що тут нічого немає. Румунська церква, багато говориться, вони по-румунськи служать, але я румунську мову трошки знаю, і я служив у такій єпархії, де понад 100 румунських, молдавських приходів. І богослужбова мова румунської церкви для румунів, вона не така, на якій розмовляють люди. Там багато славянізму є. Та особлива мова. Вона називається румунська, але вона не румунська, якщо говорити чесно, то вона там, допустим, утрення, вечерниця, літургія, ну літургія це таке, слов'янське, слава. Ну, слава, там у них є маріря, таке слово, а не слава у церкві. Так що ми служимо на такій мові, на якій служили наші предки. І ми нічого не будемо міняти. Якщо люди хочуть заробити копійку, їде в Китай і учиться по-китайськи там щось там квікати. Їде в Турцію по-турецьки щось там говорить, вчиться, щоб там сказати пару слів знає. Їде в якусь іншу країну, учить ту мову, щоб заробити копійку. Якщо хоче заробити спасіння, він лінується, ну, пару слів просто для себе яснити, яке значення мають.
Йому треба все подати на такій мові, щоб він все зрозумів. Я знаю українську мову, ну, не досконало, но знаю її. Я в ній виріс і вчився. І знаю російську мову. Ну, і я читаю Євангеліє на українській мові, на російській мові, я не розумію все до кінця. Не розумію. Тому що мова не дає ще ключ до постиження тайн Божих. Для постиження тайн Божих треба чисте серце. Воно постигає тайни Божі, а не мова. Так що в нашій церкві богослужіння йде на церковнослов'янській мові, а проповідь на сучасній мові, на якій люди розмовляють.